Доброго ранку, друзі. Ну що, 30 вересня, день номер 3 Їдемо далі. Я вже покинув Звягель. І перш ніж виїду на трасу, де будуть дуже заважати автівки, проїжджаючи Бовз. Я хочу прочитати вірш Лесі Українки, тому що Звягель це місто, це місто, де вона народилась. Ох, розкрились троянди червоні. Вечерани полті восени. Так жалібно тревтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Ли осиплються, дихать ті квіти, настане життяване нове. Ли ударить мороз до схід сонця, і прип'є поривання живет. Із чорніють червоні троянди, наче в рано запечена кров. О, нехай же хоч сонце веб'ється. Та ти щирів поволестє скот. Ось таке невеличке, таке невеличкий вірш. Сьогодні 100 кілометрів до міста. Зранку прохолодно. Я носив нусь або більше сьогодні, ніж вчора і попередній днів. Відповідно, 100 кілометрів, 100 тисяч гривень. Будь ласка, друзі, забулайте, робіть репости, підтримуйте. Це все заради ЗСУ. Слава Україні. І сподіваюся, що всіх сьогодні була Нормальна ніч, не так, як певе. П'ята ранку. Проїха вже в Житомирщину, їжджаю до Рівненщини. Чудова погода, але вітер обличчя. Ми йдемо далі, зараз фотографуюсь біля стели. Їдемо далі, майже 30 км. За очікувано ну, приєднався під писник, переганяє мене, правда. Ой, попереду, зараз буду заганять. Швидкий чорт. Зробив велику перерву після 70-го кілометру. Зупинився на заправці. Нормально поївку, береш раз зліп петлога цілого і картонтий. Куток, картопелька залетіли просто на ура. Я відчув, що натріскався прям дуже добре. До цього випив ще кавусю і зупив протоколкою. Взяв собі зараз жерешечки в дорогу, і затонів і ферест. А, думав перечекати дощ на заправці, але чи то мене чи то в мене прогноз погоди обманув, чи то погода просто трошки змінюється. Дощу поки не мав, вже друга 30, і це дуже добре. О, мені не треба їхати по О, З мене приїжджають машини, які оприскують водою. І в мене є всі шанси доїхати так, аж до рідного. Залишилось приблизно 30 км. Думаю, що у вас години я маю приїхати. Так що все чудово. Їдемо далі. Продовжуємо крутити і тримати стрій. А ви продовжуйте донатити. Так, поки я тихенько їхав до рівного, мене почала наздоганяти ота от чорна туча. Це мені вже не подобається, то пахне смаженими пісунами. Треба крутити, напевно, пошвидше, бо знайти взагалі якесь укриття, бо якщо зараз і дощ. Це дуже і дуже вплиново. Мене не братує навіть дощовий. А він, скоріш за все, О, так Попаки їде, Ну Ну що, їхав, я їхав і зустріла мене така от, не, не стала, просто це знак рівне. Типа. 90 кілометрів. О! Всього 5 км до готелю, буду прямувати, хочеться сфоткатись, але погода щось гімно повне. Так що, коротше, поїхав я відпочивати, приїхав до готелю, все окей. Мені цікавіше інше, як я зараз буду 40 кілограмвий велосипед, піднімати на третій етаж.